Третій Вселенський собор було скликано у чотириста тридцять першому році у місті Ефесі за імператора Феодосія другого Молодшого. Собор було скликано проти лжевчення Константинопольського архієпископа Несторія, який нечестиво вчив, що Пресвята Діва Марія народила просту людину Христа, з яким потім Бог з'єднався морально, проживав у ньому, мов у храмі, подібно тому, як раніше проживав у Мойсеї та інших пророках. Тому і самого Господа Ісуса Христа Несторій називав богоносцем, а не Богочоловіком, а Пресвяту Діву називав Христородицею, а не Богородицею. На соборі було присутніми двісті єпископів. Собор засудив і відкинув єресь Несторія і постановив визнавати поєднання в Ісусі Христі з часу втілення двох природ – божественної і людської, і визначив визнавати, що Ісус Христос є дійсно Богом і повноцінною людиною, а Пресвяту Діву Марію – Богородицею. Собор також затвердив Нікео-Цареградський символ віри і суворо заборонив робити в ньому якісь зміни і доповнення.